В Охтирці попрощалися з сержантом Валерієм Лучаніновим. Захисник помер 25 вересня від хвороби в Полтавському онкоцентрі, повідомили в Охтирському центрі комплектування. Церемонія прощання з воїном почалася за місцем проживання чоловіка по вулиці Ювілейна в Охтирці.
Валерій був дуже тихий, спокійною людиною. Він трошки молодший від мене, він раніше займався спортом, бігав зимою в одних спортивних плавках, ноги на босу і бігав, спортом займався. Він дуже чуйна людина, він ніколи нікого не оскорбив. З жінкою жив тихо, спокійно. Внуки в нього є, він люблячий дідушка.
Дуже гарна людина. Працював, служив, спортом займався, нікого не обіжав.
Разом вместе робили заказ, як мужик він нормальний. Ну, як по роботі я його знаю, а я ж вдома не буваю. Так, дуже гарна людина. Він мені допомагав, блін. Я ж позже від нього прийшов на роботу. Він підказував. Я ж теж, ну, як вам сказати, самоучка, він мені підказував. Ігор ось поїхав, він теж на четвертій робив пілорамі. Ну, у нас був тоді хороший колектив.
Валерій Іванович, не дивлячись на свої 56 років, сказав, що в нього є донька, в нього є дві прекрасні внучки, і хто, як не він, піде воювати. От. Не знаючи про свою хворобу, нікому не жаліючись, він пішов і чесно виконував свій обов'язок військовий.
Поховали Валерія Лучанінова на Миколаївському кладовищі міста Охтирка поруч із родичами. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.